Доброго дня! Сьогодні хотів би розпочати таку важливу тему. Бачу по ваших коментарях, що вона вас дійсно цікавить. Тому хотів би розповісти трошки про роботу в Швейцарії все ж таки. Це одна із таких болючих тем для українців зараз, і я хотів би розказати головні аспекти при пошуку роботи, на що роботодавці більше всього звертають увагу та як скласти резюме. Ну ось, друзі, багато хто з вас знає, що працювати в Швейцарії і взагалі знайти роботу – це не таке дуже просте діло. Тому о, сьогодні я б хотів би цю тему більше розтлумачити для того, щоб е, розповісти людям, якими способами все ж таки можна знайти роботу і де її шукати. Першим і головним фактором для пошуку роботи в Швейцарії є мова. В Швейцарії їх аж чотири. Да-да, вам не почулося, їх аж чотири. Це німецька, французька, італійська і ретороманська. Тому, підходячи до цього питання, вам потрібно вже мати якийсь рівень мови, я думаю, не нижче бе один, тому що роботодавці не зацікавлені в, в тих людях, які не можуть з ними розмовляти. Для того, щоб покращити свій рівень мови, я раджу вам піти на курси, які надає держава, безкоштовні курси для вивчення мови. Це може бути німецька, французька, італійська, немає різниці, в якому кантоні ви знаходитеся, все одно мову ви зможете вивчити до рівня бе один безкоштовно. Після того, як ви підтвердите свій е, сертифікат про знання е, мови, я думаю, що ваші шанси на пошук роботи, на те, що ви знайдете роботу, е, піднімаються приблизно до п'ятдесяти відсотків. Наступний фактор, який е, все ж таки визначає ваш, е, ваші шанси на пошук роботи, це який тип роботи саме шукаєте ви. Може це бути некваліфікована робота і кваліфікована робота. Ну, і якщо ви подумали, що кваліфікована робота буде знаходитися набагато швидше, я вас е, маю розчарувати, тому що кваліфікована робота, як зазвичай, як правило, е, вона має підтверджуватися якимись сертифікатами про пере, м, перенавчання, яке дає вам наступні якісь кроки до того, щоб знайти роботу. А саме з цим перенавчанням, перекваліфікацією, ви будете дуже-дуже довго морочити собі голову, і це ще не факт, що ви зможете знайти роботу. Тому, якщо ви розглядаєте некваліфіковану роботу як першу роботу для пошуку, я е, впевнений, що у вас е, це вийде набагато швидше знайти цю роботу, тому що в Швейцарії є такі темпорер бюро, тобто о, агенції, які допомагають некваліфікованим робітникам тимчасово знайти якусь роботу. Але не переживайте, все-таки тимчасова робота, вона є якби обмежена по часу, але все ж таки, якщо ви зацікавите роботодавця у своїх якихось навичках, можливо, ви в чомусь зможете проявитися, то все ж таки отримаєте контракт на довший термін. Тому що з мінімальними навичками німецької або французької, італійської мови ви все ж таки зможете швидше знайти некваліфіковану роботу десь на якихось складах, заводах, фабриках по виготовленню продукції Я думаю, що це хороший старт для того, щоб знайти собі якесь забезпечення і відмовитися все ж таки від соціальної виплати. Наступний фактор, який збільшує ваші шанси знайти роботу, це ваше представлення, а саме ваше резюме. Так, як ви подаєте себе роботодавцю, він все ж таки визначає більшу частину того, чи брати вас на роботу, чи ні. Ось, саме з резюме я б рекомендував би складати і проконсультуватися у центрі е, зайнятості РАФ, він так називається, в німецькомовних кантонах. Я не впевнений, як він називається в французькомовних і італійськомовних, але все ж таки ці центри присутні по всій Швейцарії, і вони зможуть вам допомогти у складанні резюме безкоштовно. В резюме ви повинні подати всю необхідну інформацію про себе для того, щоб роботодавець міг бачити ваш поточний стан, чи ви є одружений, скільки вам років, де ви працювали, де навчалися, які ви маєте навички, мова і так далі. Це є одні, одни, одним таким необхідним фактором для того, щоб швидко, якісно представити себе роботодавцю, можливо, ви чимось зацікавите його. Отож, знаючи про ці три основні засади – мова, тип кваліфікації, тип роботи і резюме, ви можете збільшити свої шанси в рази для пошуку роботи в Швейцарії. І якщо вам було цікаве це відео і ви хочете дізнатися про п'ять основних сфер діяльності для того, щоб швидко знайти роботу, тому пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте вподобайки і зустрінемось пізніше.